Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо полуничний крем чіз. Дуже простий, але дуже смачний крем. Я його часто використовую для приготування тортиків на замовлення, а також для капкейків. Готується він дуже легко, просто виходить смачний та стабільний. Приготуємо полуничну начинку. Нам знадобиться полуниця, кукурудзяний крохмаль та цукор. Кукурудзяний крохмаль додаємо до цукру і ретельно перемішуємо. Полуничку я добре помила та нарізала маленькими шматочками. Викладаю у каструльку з товстим дном. Всипаю до полунички кукурудзяний крохмаль з цукром і на середньому вогні проварюємо до загустіння, постійно помішуючи. Ось така начинка в нас виходить, вона має повністю охолонути. Приготуємо класичний крем-чіз. Нам знадобиться вершковий сир, цукрова пудра та вершки жирністю тридцять три відсотки. До сиру додаємо цукрову пудру, вливаємо вершки і все взбиваємо на середніх обертах міксеру. Приблизно три-чотири хвилини і крем готовий. І зараз із цього крему ми зробимо полуничний крем-чіз дуже просто. Частинку нашої ягідної начинки я перетерла через сито, додаю до крему і взбиваю приблизно одну хвилину. І у нас виходить полуничний крем-чіз без додавання барвників. Він має дуже ніжний рожевий колір та такий легкий полуничний смак. Також можна цю ягідну начинку пюрирувати блендером, але я це роблю через сито, тоді маса дуже-дуже однорідна виходить. Далі перекладаю крем у кондитерський мішок, бо так зручніше працювати, і будемо збирати торт. Цей крем ідеально підходить для начинки в торти, для капкейків та інших десертів. Полуничку ви можете замінити на іншу ягоду, і у вас вийде інший смак крему, наприклад, малину або смородину.